Все більше підприємств, установ та організацій у Шостці починають використовувати генератори. Тож побачити їх можна мало чи не на кожному кроці. Також їх встановлюють поруч з продуктовими магазинами, крамницями, салонами краси тощо. В одному з таких працює пані Марина. Вона говорить, що генератор встановили, аби не зачинятися під час відключень світла. Вдень він споживає вісім літрів палива.
Поспілкувалася зі своїми дівчатами, і було прийнято рішення купити генератор, тому що така складна ситуація в країні. Він нам дуже потрібен, тому що всі наші прилади потребують електричного живлення. Фени, бойлер, манікюрні, педикюрні прилади, все. Ну і придбали цей додатковий пристрій електричний.
Нині ж міська влада займається розробкою програми, за якою шосткинці зможуть отримати відшкодування у сумі до десяти тисяч гривень за придбання генератора. Це стосується як містян, так і приватних підприємців. Відповідний механізм буде оприлюднений найближчими днями.
Будемо надавати матеріальну допомогу в обсязі до десяти тисяч гривень на компенсацію за електростанцію. Це мається на увазі, що ми даємо такі кошти, щоб той, хто купив електростанцію і отримав таку допомогу, мав, дав можливість сусіду приєднати свою мобілку, зарядити і таке інше. Ми от в цих складних умовах поступово повинні розуміти, що тільки разом ми зможемо вижити в таких складних умовах.
Фахівці ж зауважують, генератор – це не лише світло та інколи тепло у вашій оселі, а й серйозна загроза, якщо не дотримуватись елементарних правил.
Правильне користування генераторами – це виклик для України на даний момент. На жаль, існують випадки отруєння чадним газом безпосередньо через неправильне використання генераторів. Окрім цього, самі генератори несуть дуже велику небезпеку тим, що і самі можуть загорітися, ну і в подальшому призвести до пожежі.
Не використовувати генератори у приміщеннях закликають мешканців Шосткинської громади рятувальники. Це одне з головних правил.
У багатоповерхівках ні в якому разі не можна використовувати генератор. В приватних будинках він може, він повинен стояти не менше ніж шість метрів від безпосередньо стін. Генератор має бути накритим від вологи, бо коли на нього потрапляє волога, він починає бити струмом. І не тільки сам генератор, а й безпосередньо прилади, які до нього, до нього під'єднані. Потрібно знати, скільки годин він може працювати, а скільки годин е, йому потрібно відпочивати. Безпосередньо вже за інструкцією, тобто дотримуватись інструкцій, які вказані виробником до цього генератора.
Забороняється дозаправляти генератор та відкривати пальні баки під час роботи.
Додавати пальне можна лише тоді, коли Генератор вимкнутий і вже безпосередньо охолонув. Не можна додавати пальне, якщо він гарячий. Ну і безпосередньо вже не будемо казати те, що додавати пальне в приміщенні категорично заборонено.
Забороняється також змішувати різні види пального. З ним треба поводитись дуже обережно та обов'язково мати наготові вогнегасник.